Саме так, двадцять другого травня на площі Гірницької слави зібралися десятки освітян, працівників культури, волонтерів, меценатів та небайдужих мешканців Інгулецького району, завдяки кому благодійний марафон «ЄднаймосяЗарадиПеремоги ка ер два нуль» досяг своєї мети. Серед інших, свій вагомий внесок зробили й колективи Палацу культури «Південний».
За цей час було проведено дуже багато різноманітних заходів. Це концерти, це майстер-класи, ігри, квест для дітей, тематичні вечори для ветеранів нашого Інгулецького району. І однією такою яскравою сторінкою нашого марафону був благодійний концерт народного вокального інструментального ансамблю «Фобос» «Українське сонце зійшло», на якому ми показали ще раз, наскільки ми, українці, сильна, незламна нація, наскільки ми об'єдналися і всі разом йдемо до нашої єдиної мети, нашої перемоги.
Інгулецький район став третім, який передав пікап військовим. Позашляховик відправиться на посилення військової частини А вісімнадцять двадцять три. Автівка на фронті – незамінний транспорт, який в умовах бездоріжжя допомагає перевозити боєприпаси та інші вантажі, швидко переміщуватися поміж позиціями, евакуйовувати людей. Також ними користуються мобільні вогневі групи, що нищать ворожі дрони.
Дуже допомагають нам в прийнятті складних рішень на місцях і позиціях, де виконуються завдання спеціальні. Ну, скажімо так, техніка, яка потребує, потребує Збройні сили. Дуже вдячні мешканцям нашого славетного міста, небайдужим волонтерським організаціям, Інгулецькому району за допомогу. Ну, дуже вдячні.
Головним організатором благодійного марафону виступила міська асоціація «Арт-культура» за підтримки Ради оборони Кривого Рогу.
Наш марафон «ЄднаймосяЗарадиПеремоги» стартував ще у лютому місяці. Тривав він сім тижнів, завершили ми у квітні місяці. І от сьогодні за результатами нашого збору, а вдалося зібрати п'ять мільйонів вісімсот сімдесят чотири тисячі. До збору долучились усі сім районів нашого міста. Сьогодні ми саме зібрали усіх, хто приймав участь у марафоні у Інгулецькому районі, і вручаємо третій вже наш автомобіль.
Оскільки зібрана сума перевершила усі очікування, замість запланованих семи пікапів військові отримують цілих десять позашляховиків. Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв, Перший міський.